Усім привіт! З вами Ліля.
І Діана. І сьогодні ми також будемо втікати від наших прекрасних емоцій. Це радість, це тривожність і... відраза.
Так.
Я не відразу згадала відразу. Коротше, так, у нас сьогодні знову оббі, ми будемо тікати, ми любимо оббі, тому давайте проходити, бо це має бути цікаво. Як бачите, вони тут трошечки сходять з розуму, ну і ми будемо разом з ними.
Я можу е, головою.
Так, нам тут потрібно спочатку пройти перший раунд, щоб проходити перші усі раунди, в принципі. Ну, коротше, відкрити забор. Забор.
<laughs>
Так, і це в нас якісь кульки, не знаю, до чого вони тут, бо в мультфільмі ніби їх не було, але чомусь прикольно.
Ну так.
Піднімаємось нагору. Що це таке було? Добрий день. Це в нас... Що він сказав? Це в нас хто? Це в нас, по-моєму, страх.
Ой, це що? Так.
Страх, так. Це якийсь їжачок, який катається по колу.
Їжачок, якась колючка.
Колючка якась. Я думаю, треба ось так швиденько.
Реп'ях.
А! Я просто впала.
Ой, я злякалась, як ти крикнула.
Прикольно. Угу. Я думаю, треба якраз за ним бігти для того, щоб пробігти. Ну, поки що достатньо легко. Є. О, а це цікаво. Це, походу, треба копати, так?
Копати, так. Ой, я...
Хто, до речі, в такого я ще в оббі не проходила.
Ой, тут. А, а чому тут так складно? <laughs>
Напевно, бо не треба одразу на них йти. Ось так. Хоп, і пройшли. Я на тебе залізла.
Ой, дивися, він там ходить.
Блін! <laughs>
Там ходить жах. Страх.
Страх. Ого! Блін, насправді дуже прикольно промальовано ось це все. Тут треба натиснути на кнопівку, на кнопівку, на кнопочку і перестрибнути.
Він там ходить такий. О.
Я сподіваюся, він тут не вискочить? Ні, тут не вискочить. Піднімаємось до гори, і тут у нас якась кімната типу кладовка.
Але ця з- е, гра з радістю, е, відразу і тривожністю, а тут. Е... О! Я зрозуміла. <laughs> Тільки почала казати.
Ти хотіла сказати, а їх тут немає, так?
Да, а їх тут немає, тут е, цей страх.
Ну, бачиш, вони тут... А, вони за мною біжать! Ой!
<laughs> Це так смішно.
Я хотіла на них подивитися. Добрий день, пані. А, я перепрошую, але мені треба пройти. Якщо я сюди стану, можна на них ось так подивитися?
Так. Фу, вони застрягли.
Клас!
Це що, це батут? Це нам треба буде стрибати на нього?
Батути.
А, ну ось так.
О, о, такий звук. Пяу.
Я одразу пролажала.
Тут знову ходить страх.
Страх, походу, це в нас також герой, тобто ми тікаємо аж від чотирьох героїв. Я сподіваюся, ми також інших зустрінемо. Це в нас, виходить, не вистачає ще багато кого.
Угу.
Їх там багато.
О!
Ну, з таких базових злість і печальки нам не вистачає.
Так воно падає.
Воно падає. А що це, до речі, за дивні такі шпалери тут?
Швидко треба.
О, добрий день!
Це... <laughs> Ось тут треба. Так, ой.
Бам! Поламали.
Це що? Тут собака бігає.
Які собаки, ого.
А-а-а. Вони гавкають.
Не треба на мене гавкати.
Вони так гавкають, як які.
Ой!
Що це? Куди мені тікати?
А, дивись, це Райлі!
Райлі з якимись собаками.
Вау! Собака, можливо, це і є якийсь сон. Ой, вау!
<laughs> Вау! Що то за...
Слухай, мені дуже подобається. По-перше, раунди не дуже складні насправді.
Мені. І дуже гарна, ну, анімація.
Дуже прикольна анімація і дуже прикольно, що багато персонажів. В минулому оббі в нас була тільки радість, а тут в нас є усі, і це дуже класно. О, Боже!
О, тепер ще є ось цей.
Сором!
Ой, він тут торчить.
Ще є сором! Уявіть собі, прикольно.
Може, е, в якихось ще рівнях буде, ну, усі будуть.
Ну так, ну дивіться, тут у нас був сором, він такий фіолетовий, тому у нас
Рожевий.
рожевий, ну, рожевий-фіолетовий такий.
О, що це?
І тут у нас він з'явився. Ой!
Що це?
Ну, давай подивимось.
Хорор. А якщо я в нього піду? А.
Він слідкує, дивись, він слідкує, в нього очі.
О, він слідкує, really.
Він дивиться, я навіть не знаю, що це, хто це.
Якийсь хорор.
Ну, нехай буде, чому ж ні.
Хорор із Роблоксу.
Хоррор, хоррор.
Так, треба отак. Оп.
Чому я не можу застрибнути? А, ось можу.
О, сходинки треба.
Треба натиснути на кнопочку спочатку.
Е.
А дивися, тут кудись підніматися.
А куди сходи зник? А ось вони.
Чекай, нам, знаєш, що треба їх взяти, так, ось так.
Ой, я літаю.
І сюди поставити. А ти куди полетіла? Їх треба от сюди поставити.
А куди? А, а я чого сюди полетіла?
І сюди застрибнути. А це розбити. Все, і піднімаємось наверх. Чудово, ура! Це, походу, можна крюк брати такий купувати. Ну, але ми не будемо купувати, тому що ми жлоби.
Угу.
Дивись, а це в нас... Ой, це в нас Big Wild Quilet.
Ой, що це? А, це...
Коротше, це в нас, я не пам'ятаю хто.
О, тут ця! <laughs> Я не пам'ятаю, як вона називається.
Ті, які на все просто згори і без різниці. Вона просто проспала. Ну, добре, чудово. Нам, в принципі, в плюс.
Мі-мі-мі-мі-мі.
А тепер... А, нам треба взяти тепер такий ключик для того, щоб відкрити.
Туалетики.
Ой, я водичкою. Чому ми тут усі двері просто б'ємо?
Е.
Ми такі...
Мі-мі-мі. А що?
Такі культурні, що ми просто розбиваємо двері.
А що це було? Дивись.
Чому воно почервоніло? Уф!
Це якийсь.
Це злість тут буде зараз, ні?
Не.
Не думаєш?
Е, а куди? Ну. О. А, їх треба.
А, їх треба будувати.
А, я зрозуміла, дивись.
Коротше, зараз ми будемо будівельниками, будемо будувати.
Оп. Дивись, забираємо і знову ось. Вона в мене впала.
Two hours later.
Ось так.
В мене виїхав.
Трошки вперед. О, в мене вийшло перше поставити за увесь цей час. Воу!
Вау!
Слухай, а коли ти оновлюєш оці всі палиці, оці, що ти до цього ставила, вони також пропадають?
Ой, все, я пройшла.
Воу, я тебе вітаю.
Юху. Ой, мене придавило.
А ну.
Ти пройшла, ні? <laughs> Подивися ось туди.
Ні. Ти просто в підлозі?
Тобі не видно цю паличку, але в мене, ну, мене придавила ця...
Ні, мені не видно.
Бі-бі-бі-бі-бі-бі.
Все. Ну, чудово.
Ви що це?
А що це відбувається тут?
Ой. Дивися, тут відраза і тривожність.
А що це за... Ой.
А як воно тебе?
Що це за секретна кімната?
А, ти...
Я чисто хочу сюди зайти.
Що там?
Подивитись. А тут нічого такого немає. Це просто, типу, під секретом.
Е, відкрити мені, а куди мені треба? А, ось сюди. А, ну так.
Чік. Ану, давай, коли ти сюди, потім ти відходиш, я проходжу сюди.
Коло відходить, приходить.
Коло відходить, приходить. Мені треба в цю кімнату?
Ні.
Ні.
Вона не відкривається.
А, добре.
Бі-бі-бі-бі-бі-бі. Швидко, швидко, швидко.
Добрий день.
Hello.
Чому ти досі з цією палкою? В мене також ти?
Ти також з цією палкою?
О, дивись, тут ось. Кнопочка. Натиска.
А, все.
А, ми...
Треба ставити.
Ой. Подивись.
Що? <laughs>
Ти в мене просто застрягла. <laughs>
О, тепер ти в мене тільки що застрягла.
Все, я вам зараз як...
Вау, я такий будівник.
Ти просто взяла мою штуку і з нею ходиш на голові.
Як?
Давай спочатку ти побудуй, а потім...
О, я літаю, дивись.
А ти можеш застрибнути тоді?
Ой.
Так, все.
Мені дали якусь...
А мені можна таку?
Я завалила свою башенку. Ні, ну я до, до, дострибала.
Мені не дали, мене немає.
Тобі ще не дали.
Це треба пройти цей раунд, щоб дали.
Так, воно таку е, дасть очівку. І в мене з'явилося.
Я зрозуміла.
Воно плаче, дивіться, так.
Це тепер у нас є печалька також. Ану. О, мені не дали.
Тобі не дали?
Ні. Це тільки ти в нас тепер печалька.
Подивися от, ну, туди і на печальку. Ні, не можна. А куди?
А дивись, яка ти велика порівняно зі мною.
А, так. Сюди.
Ну, йдемо далі.
Я плачу.
Оп. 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 Кнопочка. Оце, до речі, більш-менш легко.
О, чого воно трясеться?
Ну, мені здається, в цьому і прикол, щоб воно тряслось.
Треба дуже швидочко. Швидочко.
Як тут стрибати? Я просто не достаю.
Треба доставати.
Слухай, можливо, це тому, що в мене немає печальки?
Ні.
Ні.
Треба просто отак.
А, добре.
Я плачу.
Не плач. Ось це зараз буде складно. Все, пройшла.
Ой, а я тут, дивися, дивися на мене. Так смішно просто виглядає.
Я впала вже.
Дивись на мене, отак підійди отам і подивись.
Я натиснула на кнопочку, і що це мені дало?
Ти в мене досі з цим ключем.
Серйозно?
Так, а я в тебе. Я в тебе.
Ні, ти, ти в мене без.
Ти в мене досі з ключем.
Переходимо в нову кімнату, і тут нас чекає жах.
Уі! Уі, чого?
А Ліля, Ліля кайфує, да?
<laughs> Так.
Ми як в Маріо.
Оп.
Є. Чи то опа, машинка. Ми що зараз будемо від когось тікати? Слухай, я впевнена в цьому.
Ого! А, воно легко. Я думала, воно буде є...
Я думала також, що це буде тяжко.
Ну, буде тяжко управління.
Але це дуже прикольно, слухай.
Так. О, я впала. Там таке рожеве колечко, і в нього дуже складно попасти.
Можна, до речі, не спішити, як я спішу.
Ну, я також спішу. Оп.
Блін, я теж це в рожеве колечко.
Оп!
А тут можна...
Ну як в нього?
Тут можна швидкість вмикати.
Як?
Супер-супер-пупер швидкість вмикати.
О, так так буде легше.
Літера G.
Оу, оу. Ой, я вимкнула цю штучку.
Бам. Бам. А вона просто закінчується.
Блін, а вона один раз. А, так.
Ні, це можна її знову вимкнути.
Воу, у мене вийшло пере його, пере, пере, перестрибнути.
А, я просто впала!
У мене вийшло це колечко перестрибнути.
Я просто впала, я просто навіть в нього не попала.
Я пройшла.
Я знов впала.
Мене забрали.
Печальку?
А, ні, вона просто вимкнулась. Все, вона в мене вийшла. Е, знову повернулася.
Чудово.
Ба-ба-ба.
А, ну тут далі норм.
Бакам-бакам, бамка.
Воу! Ой, я, ти аж перевернулась.
Ой.
Open the jails. Не знаю, що це треба open it.
Чому ми так е, ідемо? Знову ця, е, ця... Я сплю.
А, чекай, треба звільнити.
Дякую.
Це треба їх звільняти, і вона за нами йде?
А,
Подивись.
щоб відволікати.
Ой, так, вона їх ловить, а ми маємо просто відкрити чотирьох. Все, і ми тікаємо. Ми натворили якихось бід, діл і тікаємо.
Я так смішно бігаю. Так. Де його взяти?
Можливо, він був десь тут, а в мене, в мене ходить.
Вона лежить. Ой, а в мене вона впала, вона в неї, в неї в руках.
Так, кого ми ще не бачили? Ми ще не бачили злісті. І ми ще не бачили когось із нових... Райлі?
Райлі ще бачила.
Капець, тобто ми маємо Райлі зараз прибити.
Ми ще не бачили цю маленьку
А, так.
за заздрість.
Заздрість.
Е, е, як він?
Ух! Злість.
Злість е, і ще хтось. Ой, я не попала. Так, хтось ще там. Або всі.
Ні, ще когось ніби одного не бачили.
Е, та ну, всі бачили.
Вау!
Всіх.
А куди? Чомусь, чому мені здається, що я просто не пуляю нікуди?
Як її? А, вона. А! Треба перестрибувати, коли вона так робить. Ау.
Ва!
Все, я її відкрила.
А якщо ми підемо... Вау!
А куди тепер? А, ось сюди сідати, знову їхати кудись.
Вау! Чекай, відійди.
Ой, мене воно везе само.
Чому в мене не завжди м'ячики літають? Ай!
Ми пройшли.
Так, серйозно?
Я, ну, я пройшла.
Все.
Що це було?
Ну, схоже, це кінець.
Схоже, це кінець. Дивись, тут такий літачок модний.
Це, ну, це літачок машина.
Та ти що? Машина, машина.
Ну, диви на себе, ти літак.
Вау! А, я, да, я, я ніби падаю. Бам. Добрий день. Добрий день, студія. Ми серйозно пройшли?
Дивися. Так.
Super Jump. Тут можна взяти і стрибати дуже-дуже високо. А безкоштовний, що це? Free.
У мене також тепер є.
Дивись, в мене тепер є емоції. А ось.
А в тебе немає печальки.
Але в мене тепер є заздрість.
Ой, дивися.
Клас, вона така прикольна. Коротше, не було заздрості. Давайте навіть ось так подивимось.
Але вона у кінці.
А, і злості не було. Ну, коротше, ось таке якесь оббі, дуже цікаве. Ми повтікали від майже усіх персонажів гри, ой, гри, мультфільму «Думки навиворіт». І мені насправді дуже сподобалося.
Так.
Тобі як?
Мені також сподобалось.
Це було цікаво. Тому пишіть у коментарі, як вам ця гра. Можете оцінити від одного до десяти. Бо, ну, я оцінюю на десять з десяти. Мені прям сподобалось.
М, я також.
Е, обі легке, ну, можна так сказати, різноманітне.
Так, легше, навіть легше, ніж у та було з радістю.
З радістю, так. Е, легке, різноманітне, прикольне і прикольні персонажі. Тому мені сподобалось. Я ставлю лайк. І ви також поставте лайк на наше відео.
Так.
Угу. І усім дякую за перегляд.
До нових зустрічей!